Для заміни українського посвідчення водія на німецьке обов'язково потрібні Erste Hilfe Kurs і Sehtest. Курс першої допомоги ми шукали в Google. Знайшли у сусідньому місті через два з половиною тижні. Зазвичай курс проводять у вихідний день, бо він займає сім з половиною годин. У мене рівень німецької Б один, але цього було достатньо, щоб розуміти лектора, і насправді курс був дуже цікавий та прикладний. Ціна Erste Hilfe Kurs в середньому п'ятдесят євро, але ми заплатили шістдесят два, бо до вартості була включена перевірка зору на місці. Ми обоє з чоловіком давно носимо окуляри, тому і зір перевіряли в них. Я відстрілялась, а от Мирославу на довідці поставили «Nicht bestanden». Ми, звісно, були шоковані, бо не знали, що робити далі. Через кілька днів Мирослав пішов у звичайну оптику, де зір можна перевірити безкоштовно для водійського посвідчення, але й там він не пройшов тест. У таких випадках потрібен окуліст. А ви знаєте, як у Німеччині записатись до лікаря. Найближчий прийом Мирославу пропонували через три-чотири місяці. Він обдзвонив усіх лікарів у радіусі п'ятдесяти кілометрів і якимось чудом знайшов окуліста, який прийняв його через два тижні. Вартість Sehtest сто євро, але може бути вдвічі дорожче. Після тривалої перевірки не менш шести різних тестів Мирославу дозволили керувати лише автомобілями категорії Б, не вище. Ось такий у нас досвід. Свої питання пишіть в коментарях.